Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у містечко Форт Веллі, Джорджія, США. Це містечко на 8,5 тисяч жителів, які в основному займаються сільським господарством. Також місто відоме тим, що в ньому розташований Форт Велліський державний університет, один із історично чорних університетів США. Він був заснований у період, коли афроамериканці мали обмежений доступ до освіти в інших навчальних закладах. Сьогодні університет відкритий для всіх, незалежно від раси чи етнічного походження. Взимку 2020 року студентка останнього курсу університету Анітра Ґанн готувалася до випуску. Але всі її плани обірвалися на День Святого Валентина. Того дня друзі почали отримувати дивні повідомлення з її телефону, а потім вона зникла. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу. Саме завдяки вам з'являються нові випуски. Ваша підтримка надихає і допомагає розповідати більше історій. Я розумію, що зараз кожна гривня важлива, тому встановив символічну мінімальну суму спонсорства всього 10 гривень. А щоб подякувати вам, для всіх спонсорів я випускаю ексклюзивні історії у форматі аудіо. Тож, якщо хочете підтримати канал і отримати доступ до закритого контенту, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Повертаємось до справи. У лютому 2020 року 23-річна Анітра Ґанн навчалася на останньому курсі Державного університету Форт Веллі. До цього вона закінчила старшу школу Вестлейк в Атланті. Після смерті матері, коли Анітра була ще дитиною, її разом з молодшим братом виховував їхній батько Крістофер Ґанн. У 2016 році вона переїхала до Форт Веллі на навчання. Між навчанням і підробітком офіціанткою в ресторані вона завжди була чимось зайнята. Доброзичлива й життєрадісна Анітра вела активне соціальне життя і постійно залишалася на зв'язку з родиною, зокрема зі своїм батьком в Атланті. Зранку 14 лютого її найкраща подруга Сьєра Стюарт прокинулась і побачила низку повідомлень від Анітри. Спочатку все виглядало звичайно, вони привітали одна одну з Днем Валентина, але далі Анітра почала писати щось дивне. Вона заявила, що хоче зустрітися з якимось чуваком. І це було зовсім на неї не схоже.
Подруга знала, що Анітра зустрічалася лише з одним хлопцем. Вони то сходились, то розходились. Це був 22-річний сержант армії США Демаркус Літл. Але з її повідомлень виходило, що вона планувала зустріч з кимось іншим. С'єра підтримувала подругу, хоча й не схвалювала її стосунків з Демаркусом. Він був проблемним, а їхні відносини нестабільними. Протягом наступних годин занепокоєння С'єри тільки зростало. Опівдні до неї звернувся їхній спільний знайомий Девід Говард, якого всі називали Скут. Він запитав, чи не спілкувалася вона з Анітрою. Скут теж отримав дивні повідомлення від неї, після яких зв'язок із нею обірвався. Це було дуже підозріло. Стривожена С'єра зателефонувала батькові Анітри, який тоді був в Атланті. Він, в свою чергу, попросив місцеву поліцію перевірити будинок дочки. Поліція Форт Веллі не знайшла Анітру вдома. Також зник її автомобіль, білий Chevy Cruze 2013 року. Друзі та родина весь цей час намагалися додзвонитися до неї і надсилали їй десятки повідомлень, але відповіді не отримували. Зникнення близької людини завжди величезний стрес. Тривожність, паніка, почуття безпорадності можуть накрити хвилею. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, важливо не залишатися з цим наодинці. Наприклад, можна звернутися до Mindly, це найбільша платформа в Україні для пошуку професійного психолога онлайн. Якщо ви відчуваєте тривогу чи потребу поділитися своїми переживаннями, Mindly допоможе знайти спеціаліста, який підходить саме вам. Переходьте за посиланням в описі або скористайтесь QR-кодом на екрані, а за промокодом БІСІВКІТ ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Батько Анітри негайно прибув у Форт Веллі і офіційно заявив про зникнення доньки. Для її пошуків було створено спеціальну групу, до якої увійшли поліція Форт Веллі, офіс шерифа округу Піч і бюро розслідувань штату Джорджія. Востаннє Анітру бачили у будинку тітки її хлопця Демаркуса на Чествуд Хілл Роад. Вони провели там ніч із 13 на 14 лютого. Демаркус Літл був останнім, хто бачив її перед зникненням. Через це він одразу ж став підозрюваним в очах громадськості і ЗМІ.
This is the last place she was seen Thursday night about 11:30.
Це останнє місце, де її бачили в четвер о 23:30.
The aunt confirmed she was here with her boyfriend.
Тітка підтвердила, що вона була тут зі своїм хлопцем.
It's the last place she was seen. So what we're doing today is basically fixing to search this house to make sure there's nothing there that we need to see.
Тому сьогодні ми обшукуємо цей будинок, щоб переконатися, що там немає нічого важливого, і звідси почнемо розширювати пошуки.
And we're just going to start from here and work our way out. You know, I don't, you know, we've got the GSP helicopter flying the woods,
У нас вертоліт GSP прочісує ліс у пошуках будь-яких слідів.
just looking for anything we can find.
Right now, everybody that knew her is a person interested.
Поки що всі, хто її знав, є потенційними підозрюваними, і ми поступово звужуємо цей список.
We're kind of whittling that list down.
Has the boyfriend been questioned?
Чи допитували її хлопця?
Yes, ma'am.
Так, мем.
He's not in custody, is he?
Він не під вартою? Ні, мем.
No, ma'am.
Перед зникненням Анітра була з подругами на вечірці. Близько 23:00 вона пішла звідти разом з подругою Трейсі Кінг, Демаркусом Літлом і його другом Джавоном Абрамом. Компанія вирушила до будинку Демаркуса, де провела кілька годин. Десь після другої ночі Джавон відвіз Анітру та Демаркуса до її будинку на Вест Чорч-стріт, щоб вона могла забрати свою машину. Там вони розпрощалися з друзями, а самі попрямували до Ваффл Хаус. Потім повернулися до будинку тітки Демаркуса на Чествуд Хілл Роад, де й залишилися на ніч. За словами Демаркуса, вранці близько 11:30 Анітра сказала, що у неї запланована співбесіда, і пішла. Але в реальності її співбесіда була призначена на 9:30 ранку. Якщо вона справді покинула будинок об 11:30, то вже запізнилася на 2 години. 22-річного Демаркуса Літла затримали біля його будинку та допитали. Його автомобіль, чорний Toyota Corolla 2019 року, конфіскували для експертизи. Демаркус народився та виріс у Форт Веллі, вступив до армії у 16-му році і служив сержантом на базі Форт Ейзенхауер. Він був постачальником у підрозділі і мав перспективну кар'єру. Спочатку його відносини з Анітрою виглядали ідеальними. Вони мали дуже багато спільного. Демаркус, як і Анітра, втратив матір у дитинстві. Його виховував батько та мачуха. Він мав двох сестер, яких дуже любив. Якщо описати його одним словом, то це люблячий, люблячий, дуже.
Loving, loving, very.
На перший погляд, Демаркус здавався чудовою парою для Анітри. Проте, коли слідчі почали розмовляти з близькими Анітри, вони дізналися, що її стосунки з Демаркусом уже кілька місяців були токсичними. У той час, як друзі та рідні Демаркуса стверджували протилежне. Як ви думаєте, що сталося?
Because they said they don't know, but God got God he the judge and the jury.
Я не знаю, але Бог все бачить. Бог, він і суддя, і присяжні. Коли ти невинний, ти...
You guys think he's innocent?
Ви вважаєте, він невинний? Так, без сумніву.
No doubt. It's a fact, baby.
Це факт, дитинко.
Very close relationship.
У нас були дуже близькі стосунки, вона була для мене як племінниця.
She was just like a niece to me.
Білий «Шевроле Круз» 13-го року, що належав Анітрі, знайшли за кілька кварталів від її будинку. На машині не було переднього бампера, а на шинах залишилися сліди бруду та уламків. За день до цього друг Демаркуса Джавон Абрам підвозив його і звернув увагу на машину. Він спитав, хіба це не авто Анітри? На що Демаркус відмахнувся і сказав, звісно, ні. Всередині машини залишився гаманець і ключі, але телефону не було. При дослідженні автомобіля знайшли відбитки пальців Демаркуса, зокрема на багажнику. Аналіз його власного автомобіля також показав наявність ДНК Анітри.
Але оскільки вони зустрічалися тривалий час, в цьому не було нічого дивного. Але дещо все ж здивувало слідчих. Через 24 години після початку пошуків Демаркус згадав, що Анітра випадково поділилася з ним своєю геолокацією напередодні зникнення. Він запевняв, що її телефон востаннє фіксували неподалік її будинку. Але коли офіцер із поліції Форт Веллі перевірив ці дані, виявилося, що це неправда. Телефон востаннє подавав сигнал за півмилі на південь на Карвер Драйв. Там, наприкінці дренажної труби, поліція і знайшла мобільний телефон Анітри. Об'єднана пошукова група продовжувала прочісувати територію. Через негоду вертоліт не зміг піднятися в небо, тому шериф та його команда прочісували густі зарості, в основному пішки. Один із заступників шерифа округу Піч патрулював околиці, коли помітив доріжку, що вела від головної дороги в ліс. Було видно, що там недавно проїжджав автомобіль. Поліцейський вийшов із машини та пішов слідами. Чим глибше він заходив, тим більше бачив зламаних гілок і пошкодженої рослинності. А потім під тонким шаром хмизу та листя він натрапив на тіло молодої жінки. Його намагалися приховати, але вийшло погано. Поруч із тілом лежали уламки бампера, саме того, який відвалився від «Шевроле» Анітри.
Today at 3:19, deputies and members of the task force were out riding because of the weather.
Сьогодні о 3:19 заступники шерифа та члени оперативної групи патрулювали територію.
We couldn't get the helicopter up, so they were just riding, looking.
Через погану погоду ми не могли підняти в повітря вертоліт, тож вони просто їздили і шукали.
We had an idea of the bushes and sticks that were in the front of the grill of her car.
Ми мали уявлення про кущі та гілки, які застрягли в передній решітці її машини, тому заступники шукали такі місця.
So the deputies were kind of looking for those areas.
В районі, де її знайшли, один із заступників побачив схожу місцевість, невелику дорогу, що вела в ліс.
The area he found her at, saw something similar, a little roadway going down into the woods. Rode down in to the car wouldn't go anymore because of the rain.
Він поїхав вниз, але через дощ автомобіль далі не проїхав.
About 150 yards off the roadway, he found the piece of the car, part of the car piece that we've been looking for.
Приблизно за 140 метрів від дороги він знайшов частину машини, саме ту, яку ми шукали.
Found Miss Gunn laying very close to part of that front bumper.
Поруч із цим уламком переднього бампера лежала міс Ганн. У вас є підозрювані?
I think it's pretty common sense who our person of interest is.
Думаю, це і так очевидно.
Can you say it though out loud?
Але ви можете сказати це вголос?
Just the boyfriend.
Це її хлопець, ми вже тричі з ним розмовляли.
We've talked to him 3 times.
Розтин показав, що Анітра була задушена. Також на тілі були сліди від удару по голові. Судмедексперти припустили, що після смерті її тіло тягли на місце, де його знайшли. Через кілька днів після того, як знайшли тіло Анітри, Демаркус Лізел був заарештований. Однак на той час йому не висунули звинувачення у вбивстві.
Підставою для його арешту стало пошкодження майна. Приблизно за 2 тижні до загибелі Анітри в її будинку сталася тривожна подія. О 3 ранку 5 лютого Анітра та її друг Скут, який ночував у неї, прокинулися від різкого гуркоту розбитого скла. Спочатку вони подумали, що щось розбили домашні улюбленці, тому не надали цьому значення. Але вранці, коли Скут уже пішов додому, Анітра викликала поліцію. Її автомобіль мав проколоті шини, а два вікна в будинку хтось розбив камінням. Вона сказала офіцерам, що не знає, хто це міг бути, хоча це був уже другий випадок, коли невідомий зловмисник проколов їй шини посеред ночі. Рідні Демаркуса обурювалися, що його взагалі вважають підозрюваним. Дізнавшись, що ваш син є підозрюваним у смерті Анітри, що б ви хотіли сказати людям? Ми тут сьогодні
Basically, we're here today for granted bond hearing for criminal damage to property.
заради заради цієї справи.
I'm just glad that he was granted bond for that particular matter, so he can get back to his career in the United States Army.
Ми просто раді, що йому призначили заставу у цій справі, щоб він міг повернутися до своєї кар'єри в армії США. Але перед цим мені було боляче бачити його в кайданках, ніби він якийсь злочинець.
But before, it just hurt me to see him come in shackles like that, like he's a criminal. My son never done anything to anyone.
Мій син ніколи не робив нічого поганого, він не причетний до цього.
He didn't do this incident. I can sympathize with the family.
Я щиро співчуваю родині, справді.
I truly do. I have daughters. I even have one in college, and something like that would happen to her, I would be devastated.
У мене є доньки, одна навіть навчається в коледжі, якби з нею щось таке сталося, я був би спустошений, але мій син цього не робив, він вихований правильно, він не агресивний, ніколи не бився, у нього немає кримінального минулого, він хороша людина, хороший солдат, який служить своїй країні.
But my son didn't do this. He was raised the right way. He's not violent, never been in a fight, never having a criminal background. He's a good kid, a good soldier, serving our country proud.
Вас дратує, що його вважають підозрюваним?
It mostly annoys me how certain media and social media and certain people in society have destroyed him and slandered his name.
Найбільше мене дратує те, як деякі ЗМІ, соціальні мережі та окремі люди зруйнували його репутацію, очорнили його ім'я.
They don't really know the real DeMarcus Little.
Вони ж насправді не знають справжнього Демаркуса Літла.
The real DeMarcus Little is a very humble young man.
Він дуже скромний молодий чоловік, який 3 роки тому став сержантом армії США.
He made sergeant in 3 years in the United States Army. He doesn't have anything on his background, any blemishes, nothing.
У нього бездоганна репутація, ніяких плям у минулому.
Nobody can say nothing bad about my son.
Ніхто не може сказати про нього нічого поганого.
He's been here on this earth 22 years, and can't no one say anything terrible about my son.
Він прожив на цій землі 22 роки, і ніхто не може звинуватити його в чомусь жахливому. Врешті-решт, Демаркус зізнався, що саме він проколов колеса машини Анітри та кидав каміння у вікна. Його охопила лють, коли він дізнався, що у неї вдома залишився ночувати інший чоловік. Проте свою причетність до вбивства він заперечував. Суддя призначив йому заставу у 10 тисяч доларів і відпустив під домашній арешт з електронним браслетом. Але за лічені години ще до звільнення з окружної в'язниці Демаркусу висунули звинувачення у вбивстві з особливою жорстокістю. І він був не єдиним заарештованим. Його давній друг Джавон Абрам також потрапив за ґрати. Йому висунули звинувачення у наданні неправдивих свідчень і приховуванні факту смерті. У березні 22-го року Демаркус Літл постав перед судом у Піч Каунті. І ключовим свідком став той, кого він ще недавно називав своїм другом.
Джавон скаже вам, що Демаркус Літл вдарив Анітру
Then struck hit her and choked
і душив. Душив до смерті. Прокуратура представила як докази токсичні переписки Демаркуса та Анітри за кілька місяців до її смерті. Демаркус Літл не та людина, яка здатна на вбивство, заявив адвокат Бенджамін Девіс. Він сумлінний військовий, скромний чоловік. Але сторона обвинувачення на чолі з прокурором Нілом Харверсоном змалювала зовсім інший портрет. За їхніми словами, стосунки Демаркуса та Анітри були сповнені маніпуляцій, погроз і контролю з його боку. Те, що колись здавалося ідеальним романом, перетворилося для Анітри на пастку, з якої вона не могла вибратися. У листопаді 21-го року Анітра написала Демаркусу, що вони мають припинити спілкування. «Ти маніпулятивний і жорстокий», – заявила вона. «Я втомилася від твоїх погроз, я більше не хочу цього терпіти». Але щоразу, коли вона намагалася розірвати стосунки, він знаходив спосіб повернутися в її життя. Його повідомлення були пронизані ревнощами, він постійно звинувачував її у зраді, навіть якщо на це не було підстав. Це був контроль, що поступово переростав у лють, і одного разу ця лють вибухнула. Після чергової сварки Демаркус вдався до крайнього засобу. Він почав погрожувати самогубством. Він звинуватив Анітру у тому, що вона довела його до такого стану, а потім замовк на кілька годин. Занепокоєна його мовчанням, Анітра неодноразово писала йому, намагалась зрозуміти, чи все з ним гаразд. Зрештою, Демаркус відповів. Він сказав, що його спроба піти з життя не вдалась. Але маніпуляції спрацювали, лише через кілька днів після цього їхнє спілкування відновилося. На свій день народження в листопаді Анітра отримала від нього нове повідомлення, але привітань у ньому не було. Демаркус написав, що помилував чоловіка, з яким вона, на його думку, мала зустріч того вечора. Їхні стосунки на той момент були вже завершені, але Демаркус продовжував контролювати кожен її крок. Він погрожував будь-якому чоловіку, з яким вона спілкувалася. Одне з його повідомлень містило скріншот переписки з невідомою особою. У ньому Демаркус пропонував $200 за те, щоб цей чоловік нашкодив ймовірному кавалеру Анітри. «Якщо ти підеш з ним, у нас будуть проблеми», – написав він. В іншому повідомленні він заявив: «Моє милосердя має межі». Девід Говард, якого називали Скут, був місцевим перукарем.
Його салон знаходився навпроти ресторану, де працювала Анітра, а жив він усього за кілька будинків від неї. 14 лютого вранці Скут зрозумів, що, ймовірно, забув свій другий телефон у будинку Анітри. Йому потрібен був цей телефон для роботи, тож він написав їй, запитавши, чи не може вона його знайти. Але відповідь була дивною. У повідомленні від Анітри було сказано, щоб він надіслав їй свою локацію, і вона приїде до нього. Це здалося йому безглуздим, адже її будинок був настільки близько, що, стоячи у себе на подвір'ї, він міг чітко бачити її вхідні двері. Вона прекрасно знала, де він жив. Навіщо їй їхати до нього? Скут зателефонував Анітрі, але вона не відповіла. Натомість прийшло ще одне повідомлення. «Я зараз не можу говорити». А потім ще одне, ще більш дивне, наче Анітра намагалася розірвати з ним стосунки. Але ж вони не були парою. Коли той, хто писав з телефону Анітри, знову запитав його адресу, Скут відповів, що не хоче брати участь у цій дивній ситуації. Після цих повідомлень Скут побачив чорну Тойоту Королу. Авто повільно кружляло кварталом раз за разом, намотало 5 або 6 кіл. Стривожений, він написав своїй знайомій Сьєрі Стюарт і відправив їй номерні знаки автомобіля. Пізніше поліція встановить, що це була машина Демаркуса Літла. 16 лютого у неділю Демаркус і його друг Джавон Абрам разом відвідали церкву. Після служби вони сіли в машину і вирушили на прогулянку. Саме тоді, під час цієї поїздки, Джавон почув від Демаркуса зізнання, яке переповів у суді.
And I was pouring my heart out to her.
Я виливав їй душу, говорив із нею.
I was talking to her. She was like, trying to tell her how I feel, how much I love her and stuff.
Я намагався сказати їй, що відчуваю, як сильно її кохаю і все таке.
He was like, she ended up laughing in my face.
Він сказав... Вона врешті-решт засміялася йому в обличчя.
He was like, bro, I don't know what happened, but I just blacked out.
Він сказав: «Чувак, я не знаю, що сталося, я просто відключився, а потім вдарив її».
And I hit her. Then he was like,
Потім він
when he was like, after that, like, he just grabbed her and started choking her.
сказав, що після цього просто схопив її і почав душити.
At a point in time, she had stopped fighting, but he felt like she had wanted to be home, she wanted to go with her mom.
В якийсь момент вона перестала чинити опір, і він відчув, ніби вона хотіла бути вдома, хотіла піти до мами.
So he,
He told you
Він сказав вам,
that he had poured his heart out to you, is that right?
що виливав їй душу, так?
yes, ma'am.
Так, мем.
And that Anitra had laughed at him.
І що Анітра засміялася з нього, правильно?
Yes, ma'am.
Так, мем.
And that he had hit her.
І що він ударив її?
Yes, ma'am.
Так, мем.
And that he started to choke her.
І що він почав душити її?
Yes, ma'am.
Так, мем.
And that she fought at first, correct?
І що спочатку вона боролася, правильно?
Yes, ma'am.
Так, мем.
And then he said to you that it looked like she just gave up because she wanted to be with her mother.
А потім він сказав вам, що здалося, ніби вона просто здалася, що хотіла бути зі своєю мамою.
Yes, ma'am.
Так, мем.
And that's her mother who's dead.
І її мати вже померла.
Yes, ma'am.
Так, мем.
Наступного ранку Демаркус завантажив тіло Анітри в багажник її ж машини і вирушив у ліс округу Кроуфорд. Дорога була нерівною, «Шевроле» підстрибував на вибоїнах і передній бампер зрештою відвалився. Він залишив тіло в глушині, а потім повернувся до Форт Веллі, припаркувавши машину за кілька кварталів від її дому. Там зателефонував Джавону і попросив підкинути його додому. Пізніше Джавон згадав, як вони поїхали на Грір Роуд до межі округів Піч і Кроуфорд. Саме там, Демаркус показав йому тіло Анітри. Потім він витяг уламок бампера, що залишився неподалік, і змусив друга допомогти позбутися доказів. Вони відвезли уламок подалі і викинули його в канаву біля іншої дороги. Всю цю історію підтвердили дані GPS. Сигнали телефонів Демаркуса і Джавона ідеально збігалися з маршрутом, який він описав поліції, і повністю спростовували версію, яку Демаркус розповів на суді. Він наполягав, що його там не було, а дані GPS просто технічна помилка. Присяжні радилися 3 години. Перед ними було три варіанти: навмисне вбивство, вбивство під час злочину та напад з обтяжуючими обставинами.
Count one, malice murder, we the jury find DeMarcus Devontae Little not guilty.
За першим пунктом умисне убивство присяжні визнали Демаркуса Літла невинним.
For count two, felony murder, we the jury find DeMarcus Devontae Little guilty.
За другим пунктом вбивство під час злочину присяжні визнали Демаркуса Літла винним.
Count three, aggravated assault, we the jury find DeMarcus Devontae Little guilty.
За третім пунктом напад із обтяжуючими обставинами винним. Після оголошення вердикту помічник окружного прокурора Дон Бейзін поділився своїми думками про складність цієї справи. Найбільшим викликом було довести присяжним, що вся відповідальність лежить на Демаркусі. Анітра поверталася до нього, вона прощала. Це як жаба, що повільно нагрівається в каструлі. Якби її кинули в окріп, вона б вистрибнула, але температура зростала поступово, і в якийсь момент стало пізно. Тому важливо не здаватися, нагадувати жертві, що вона в небезпеці, бо інакше все закінчиться трагедією. Прокуратура вимагала найсуворішого покарання – довічного ув'язнення без права на звільнення. Суддя погодився. У березні 22-го року Демаркуса Літла засудили до довічного ув'язнення, без права на другий шанс, без можливості коли-небудь вийти.